Перед вами виступає Хачатур, корінний харків'янин. А що за реакція? Ми, вірмени, де живемо, там і корінні. Зараз я живу в Києві, і до того, як я сюди переїхав, я дуже хейтив його. Бо я не розумів, що у вас є тут такого, чого немає у нас в Харкові. Але тепер я розумію, у вас тривоги вимикаються, уявляєте? А в Харкові не так. У нас під свист ракети люди не тікають, а просто починають голосніше говорити, який Путін хуйло. Але варто не забувати про безпеку. Просто є люди з дивним інстинктом самозбереження. Я бачив мужика, який під гул сирени просто дістав з кишені маску і одягнув собі на обличчя. Про що він взагалі собі думав? Я з цією маскою 2 роки ковіда пережив. І цю херню переживу. Да? Але є більш безпечні місця, ніж Київ та Харків. Один із масових обстрілів я був на Закарпатті у родичів. Мене будять в 7 ранку і тягнуть в погріб, в паніці. Варто уточнити, що це село, за горами Словаччина. На горизонті жодного прильоту в радіусі 200 кілометрів. Таку паніку посіяв, а там реально безпечно. Скоро так буде в кожному куточку України. Віримо в нашу скору перемогу. Просто люди по-іншому сприймають війну. В Києві, блядь, людей просили самостійно не збивати дрони. Переїхавши в Київ, у мене почалась гра «Зніми собі квартиру з ім'ям Хачатур». Там одразу асоціація 10 таджиків, а нас всього 5. В такі випадки я відкриваю скриньку з ім'ям Артур. Артур підходить при знайомстві з дівчиною, при знайомстві з її батьками, щоб не відмовились від неї. І ось, коли діло дійшло до договору, власник квартири відкриває паспорт, а там не Артур. Він дивиться на мене уважно, типу чекаючи пояснення. Каже, ну, в паспортному жартівники попались просто. Я хахол. У мене ще квартира така цікава, телевізора немає, зато килим на всю стіну. І от я думаю, що я дівчині скажу, якщо прийде до мене? Не бійся, під час сексу не вилізе джин. Приготуйтесь, авіакомпанія «Аладдін» відправить вас до оргазму. І під час сексу дістаю кальян, да?
І сиджу, дивлюсь на тих оленів на килимі і думаю, який ти баран. Однокімнатна на Шулявці за 10 тисяч. Мене ще здивувало метро в Києві. На станції метро Шулявська такий довгий ескалатор, що там навіть і кінця не видно. Я бачу, як хлопець піднімається сидячи і читає книгу. І дочитав. Там, піднімаючись ескалатором, можна познайомитись з дівчиною, а в кінці ви вже розводитесь і ділитесь, з ким залишаться діти. І ось коли ти нарешті піднявся і думаєш скоро на вихід, а метрополітен такий: не розслабляйся, чорнопопенький. То ще один ескалатор. Я ділюсь враженням зі знайомим киянином, і він мені каже, у нас ще є метро Арсенальна, найглибша в Європі. Повихвалятись він надумав. Я після перемоги відвезу його в Харків на станцію Барабашова, де найбільше в Європі ринок, 75 гектарів. Він звідти вийде тільки тоді, коли в'єтнамську вивчить. Мене там буквально загубили на 5 хвилин в 5 років. Я вже знав, що в перекладі означає «усиновіть мене». Я не знаю, як звідси вийти. Прогулюючись Хрещатиком, я побачив ЦУМ. Ну, ЦУМ – це до моїх багато, якщо вважати, що костюми Армані – це не італійці. І я з такої сім'ї, де казали, не жили багато, неху починати. І от іду, я розглядаю все на відстані, щоб нічого не зачепити. І бачу, як жіночка купує кофточку, яка, бляха, коштує більше, ніж бронік. Хоча, може, то її теж захищає, бо на таку курву і кулі не хочеться витрачати. Потім іду і думаю собі, якщо зараз до мене підійде консультант, я його на випередження в'єбу по голові. Ще не дай Бог мені рахунок за консультацію виставити. Мені того не треба. Мої батьки вже пишатимуться мною, що я побув в ЦУМі, тиждень відмічатимуть цю подію.
На Закарпатті я познайомився із київською мажоркою. Домовились ми ввечері зустрітись, прогулятись. А у мене на той час була новенька БМВ, вся в алькантарі, не моя, знайомого. Ну, ясне діло, то дівчині не варто говорити. І ось вона сідає в машину, в неї шпільки, як шпаги. Я дивлюсь на той коврик, його будто на шампур натягують. Я кажу, чуєш, машина не моя, ти цей. Вона каже, та мені все одно. Думаю, ага, все одно, мені вже не дуже. І ось ми їдемо, дивимось в вікно, я почав вихвалятись тими горами, начебто вони мої. Головне, тачка не моя, а гори хачатурські. Горець хренов, да? Розумієте? І ось через деякий час ми вже на задньому сидінні, вона знизу, я зверху, так сказати, ремонтуємо БМВ. І ось вона доходить до ейфорії, і я відчуваю, як її ноги жорстко вперлись в потолок. Потолок Алькантари. Який там нахрен секс? У мене перед очима 600 баксів. Я кажу, потолок. Вона така, що? Думаю, треба якось пом'якше. Кажу, будь ласка, прибери нахрен ноги з потолка. Вона чомусь образилась на мене, назвала мене кайфоломом. Фанати БМВ взагалі б те лишили в лісі. Пішки йшла б додому. За 600 баксів я би зняв собі елітну повію, вона б мені ще шаурму крутила. І ось ми вже спілкуємось тиждень. Мені здавалося, що вона чекає, коли я прийду до неї, скажу, це була перевірка, машина моя, я бізнесмен. Але чим далі, тим більше вона дізнавалася, що мене ніхера немає, крім купи родичів, які йдуть бонусом. І одного разу ми виїхали в місто по справах. Вона каже, пішли перекусимо в ресторан. В ресторан. Бляха, навіть не в кафе. І ось сиджу я там в ахері, не можу нічого вибрати, бо меню без картинок. Я до цього не звик. І вона це все бачить і розуміє, каже, ну, наступного разу поїдемо, куди ти захочеш. Кажу, добре, до баби Галі в село. Вона теж непогано готує, і меню не треба. Головне ще поробити в неї на городі, так вона ще й вінця нальє. Значить, вона пропонує розрахувати за рахунок. Ну я ж, бляха, гордий кавказець. Кажу, давай.
Ти цю кашу заварила, ти її розхльобуй. Важко з жінками. Проживаючи в Києві, мені порадили зареєструватись в Тіндері, знайомитись з дівчатами. Я вирішив спробувати. І ось Артур реєструється в Тіндері. Я такий починаю лайкати візуально, таких як Дорофєєва, да, Настя Каменських. Ну, думаю, Хачатур в ЦУМі побував. Можна і елітку брати. Хоча і не проти переспати із дівчиною із фільму «Дзвінок», яка вилазить з телевізора. І ось перша дівчина, 5 хвилин спілкування, і вона видаляє нахрен переписку зі мною і блочить мене. Потім я спілкуюсь з іншою, домовляємось о зустрічі, прогулятись, і я видаляю нахрен переписку з нею. Так сказати, помстився за минуло. І ось зустрілись з дівчиною, прогулялись, так хорошо провели час, так гарно провели час. Домовились ще раз зустрітись. Я думаю, така мила, скромна дівчинка, думаю, як же вона підписана в ГетКонтакті? А там не Юля, там шавуха грязна сучка. Думаю, мені чи радіти від того, що я люблю і то, і то. Чи ні, не ясно. Я дякував ГетКонтакту, поки не вирішив перевірити свої теги. І ось Артур починає перевіряти себе. Ну ладно, там хач, Іржан, да? Доставка люля кебаб. Ну Олег, блядь. Ви серйозно? Як це взагалі сталося? Хтось взяв мій номер телефону і потім таке, як же того чорного звати? Точно, мабуть, Олег. Наостанок я хочу сказати, неважливо, якої ти національності – вірмен, грузин, азербайджанець, казах, чеченець, італієць, німець, англієць, латиш, латвієць, поляк. Головне, що ти за справедливість разом з Україною. В кожній країні є адекватні люди. Уважні помітили, що тут не було росіян. Перемога за нами! Слава Україні! Всім дякую!